Доброго дня, члени бюджетної комісії. Засідання бюджетної комісії від 19.01 о 9:17 пропоную розпочати. У нас кворум є, 3 члени комісії з 5, тому є пропозиція розпочати засідання бюджетної комісії. Хто за? Три за, рішення прийнято. Запрошення управління фінансів. Перед початком розгляду порядку денного пропоную обрати головуючого засідання. Які є пропозиції?
Вавилов.
Я не заперечую. Ставлю на голосування про обрання головуючого засідання комісії Вавилова Альону. Хто за? Три за, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду питання розпорядження від 16 січня 01/26-ОД. Хто за розгляд питань? Три за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання 2.1. Про внесення змін до рішення сесії 3587. Це штатний розпис у Фонтанської сільської ради. Чи є якісь пропозиції, доповнення, пояснення?
Немає.
Немає? Ні. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати до розгляду на засідання сесії. Питання 2.2. Про передачу управління освіти для подальшого використання майна, яке знаходиться на балансі Фонтанської сільської ради. Є пропозиція, доповнення, зауваження? Питання 2.2 ставлю на голосування. Хто за? Ольга Петрівна за. Три за, рішення прийнято. Рекомендувати до розгляду на засідання сесії. Питання 2.3. Про внесення змін до рішення сесії номер 3539. Це харчування дітей в дошкільних закладах освіти і середньої освіти. Субвенція.
Угу.
Є доповнення, зауваження?
А можна, я бачила суми, може, ви знаєте з управління освіти, як буде формуватись в цьому році навчання, ну, в семестрі харчування? Безкоштовне харчування для перших, четвертих класів?
Безкоштовне. Для всіх. Для всіх. Зараз ми згідно розпорядження, постанови, ми кормимо всіх дітей з 1 по 4 класу.
Для всіх, всіх.
З першого по четвертий клас.
З першого по 11 клас.
Ні, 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 ні. Дивіться, і обидві субвенції, дивіться, прийшла субвенція на харчування дітей загальної середньої освіти і прийшло для покращення дітей перших четвертих.
Перший по 11.
Тобто у нас діти харчуються всі, а перві четверті ще харчуються на повищеній нормі.
На покращеній основі, так.
Да.
Так і писати на покращеній основі?
Ну, на покращене харчування для першого-четвертого класу.
Субвенція. Для
А харчуються діти у нас всі.
Всі.
З 1 вересня вони
Безкоштовно всі, незалежно
Да.
Незалежно від категорії, від пільг і так
Да,
І я знала, що було так в тому семестрі, я просто, ну, мені цікаво.
далі. Угу. Так само буде.
Так само.
Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.3. Питання 2.4. Про внесення змін, викладення в новій редакції штатні розписи працівників закладів дошкільної освіти. Чи є пропозиції, доповнення?
Немає. Це відкориговане положення про преміювання.
Да, це да. Ні.
Ні, ні, ні. Це війшло в силу і зміни постанови 1298 стосовно тарифних ставок.
Угу. Ставок.
Тому, да, тому і проходять ці зміни.
Всі наші, там всі ці, це стосується іменно
Угу.
Да.
цієї постанови.
Тарифних змін. Угу.
Да.
Ставок. Питання 24 ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Питання 24 рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.5 про внесення змін, викладення в новій редакції штатні розписи, положення про преміювання посадових осіб управління освіти, культури, молоді та туризму.
Угу.
Чи є зауваження, доповнення? Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Питання 2.5 рекомендувати на розгляд засідання сесії. <clears throat> Питання 2.6. Про внесення змін та викладення в новій редакції штатних розписів працівників закладів середньої освіти, загальної середньої освіти. Те ж саме стосується
Угу.
Да.
тарифних сіток. Питання 2.6 ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.7. Про внесення змін та викладення в новій редакції штатних розписів. Це працівників закладів культури. Також, да?
Так, да.
Штатні тарифні сітки змінилися, і вони повинні їх відкоригувати. Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Питання 2.7. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.8. Про внесення змін та викладення в новій редакції штатних розписів працівників централізованої бухгалтерії управління освіти, культури, молоді та туризму.
Да.
Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії питання 2.8. Питання 2.9. Про внесення змін та викладення в новій редакції штатний розпис КУ «Інклюзивно-ресурсний центр». Те ж саме стосується.
Так, тут те ж саме і субвенція, то, що надійшла.
Субвенція, да, для працівників. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято.
Угу.
Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.10. Про внесення змін та викладення новій редакції комплексна програма розвитку освіти. Чи є пропозиції, зауваження, доповнення?
Немає.
Всі ознайомлені з пропозицією апарату.
Да.
Угу.
Ставлю питання на голосування. Хто за?
Угу.
Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.11. Про внесення змін до рішення сесії. Це затвердження програми фінансової підтримки КП СК Крижанівський. Чи є доповнення, зауваження, пропозиції?
Немає.
Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати питання 2.11 на засідання сесії. Питання 2.12. Про внесення змін і викладення новій редакції програма фінансової підтримки КНП Центр медико-санітарної допомоги. Апарат пропонує внести зміни до програми підтримки шляхом збільшення фінансування даної програми.
Всі ознайомлені, так?
Так.
Угу.
Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.13. Про внесення змін та викладення в новій редакції. Фінансовий план, наскільки я розумію, його пропонують зняти.
Да.
Так, зняти його.
Тому що фінанси не змінюються, фінансовий план, тому пропонується зняти це питання. Хто за зняття? Три за. Рішення прийнято. Підтримати пропозицію щодо зняття. Це питання. Питання 2.14. Це внесення змін до рішення сесії, комплексна програма термомодернізації енергоефективності. У мене є пропозиція до даної програми, а саме внести зміни до програми шляхом збільшення фінансування на суму 410 тисяч гривень за рядком 58. Це облаштування сонячних панелей, Крижанівська сільська рада. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за? Три за пропозицію. Чи є інші доповнення або пропозиції стосовно програми термомодернізації? Немає. Тому ставлю питання 2.14 з урахуванням правки, яка пройшла, на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії з урахуванням правки. Питання 2.15. Комплексна програма розвитку будівництва, ремонту та життєзабезпечення. Є пропозиція до даної програми. Для того, щоб забезпечити фінансування наразі об'єкту, який будується, це улаштування сонячних панелей, необхідно внести зміни до програми ЖКХ. Є така пропозиція внести зміни до програми шляхом зменшення фінансування на суму 410 тисяч за рядком 51.1. Це в нас поточний ремонт дорожнього покриття.
Угу.
Наразі воно не виконується, тому дані фінанси можна використати за тим об'єктом, який будується. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Ставлю питання 2.15 з урахуванням правки. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії з урахуванням правки. Переходимо до питання 2.16. Внесення змін до назви відділу загальної та організаційної роботи. Не знаю, наскільки це профільне питання. Я думаю, можемо розглядати, можемо не розглядати.
Ні.
Не будемо розглядати.
Ні, я думаю, що це правова, якщо що.
Ставлю питання 2.16 на голосування не розглядати. Хто за? Три за. Рішення прийнято не розглядати.
Або давайте розглянемо, тому що я не давайте повернемось, тому що, ну, щоб всі питання були опрацьовані.
Ми ж ознайомились.
<clears throat> Ми не знаємо, чи засяде комісія правова. Ну, по порядку регламенту нашої роботи, регламенту сільської ради, бюджетна комісія повинна опрацювати питання по максимуму. Давайте повернемося. 2.16 поставлю на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Щоб уже всі питання пройшли хоча б одну комісію. То я не впевнена, чи буде засідання іншої комісії. 2.16 рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.17 про передачу паливно-мастильних матеріалів з балансу управління освіти на баланс Топольки. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.18 про внесення змін до рішення сесії про впорядкування умов оплати праці директора та працівників Фонтанської школи мистецтв на 26 рік.
Тут читати. Угу.
Є зауваження, пропозиції, доповнення? Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.19 про затвердження структури та штатної чисельності Фонтанської школи мистецтв. Це також саме, да? Тарифна сітка.
Да, 1298 постанова.
Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.20 про внесення змін до рішення сесії затвердження структури штатної чисельності Центру надання соціальних послуг. Така ж сама ситуація, не так?
Так.
А, і у них також субвенція буде на
Ні, ні.
Ні.
Там, по-перше, міняється з першого тарифної сітки, і у них вступає в силу нова постанова, яка в зв'язку з тим, що вони надають соціальні реабілітаційні послуги, їхні ці тарифна сітка увеличується, тарифний розряд увеличиться в 2,5 рази, але в межах того фонду, який ми їм довели.
працівника, ні? Угу. Ми давали. Є питання, пропозиції, доповнення? Немає. Ставлю питання 2.20 на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.21 про передачу функції замовника управління капітального будівництва Одеської. Яку саме функцію тут, по якому об'єкту?
Сейчас, одну хвилиночку. 21.
Тут не зазначила.
Нестеренко, Віталія Нестеренко.
А, вулицю. Для здійснення поточного, для здійснення ремонту, так? Да?
Ремонту, да, по вулиці Віталія Нестеренка.
Угу.
Чи є зауваження, пропозиції, доповнення? Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.22 про бюджет. З урахуванням двох правок, які пройшли у попередніх програмах, програма ЖКХ було зменшено фінансування, програму термомодернізації було збільшено фінансування на суму 410 тисяч гривень. З урахуванням тих правок ставлю питання 2.22 про бюджет з урахуванням правок. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії з урахуванням правок. Пункт різне. На підставі листа від управління освіти надійшла пропозиція без передбачення бюджетних фінансувань, а саме лист стосовно реконструкції будівлі ліцей Крижанівський.
Угу.
Так, управління туризму звертається з проханням розглянути питання щодо зміни назви об'єкту реконструкції і затвердити назву об'єкту, зазначену у листі. Перша, друга, третя черга будівництва, коригування, в тому числі технагляд, авторський нагляд, коригування.
Угу. Так.
Тому, щоб розглядали цей лист, необхідно включити в пункт різне програму цивільного захисту.
Цивільний
Я зараз зачитаю вірно. Тому є пропозиція до пункту різне включити та розглянути обов'язково на засідання сесії проект рішення про внесення змін до рішення сесії номер 3537 про затвердження програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на 26-20 2030 роки. Ставлю цю пропозицію щодо включення в пункт різне проект рішення. Хто за? Три за. Рішення прийнято щодо включення та розглянути на засіданні сесії. Проект рішення про програму «Цивільний захист». Чи є якісь пропозиції, доповнення, проекти рішення?
Немає.
Немає? Порядок денний вичерпаний. Пропонується закрити комісію, а перед тим додатком до висновку буде таблиця про бюджет, який є невід'ємною частиною нашого висновку. Хто за закриття комісії? Три за. Рішення прийнято. Дякую за роботу. До зустрічі.